Переконливі, рішучі, енергійні та сміливі школярі дебатують у Рівному. Вже шостий рік поспіль в одній зі шкіл міста відбувається загальноміський дебатний турнір «ПРЕС».
Була мета проведення загальноміського дебатного турніру, щоб діти вміли говорити, не боялися трибуни, не боялися мікрофону та могли відстоювати свою думку. Ми підбираємо завжди дуже цікаві насправді тези, які потрібно відстояти, знайти аргументи. Тобто дуже часто буває так, що я не підтримую саму тезу, але я можу проголосувати проти тези через те, що команди підібрали відповідні аргументи. Важливо голосувати не за тезу, а за підібрані аргументи.
Школярі зізнаються, обожнюють учнівські дебати. Особливо дебатантам подобається підготовка до змагань.
Тому що виступ – це дуже хвилююче. А підготовка – це вихідні е, з нашим психологом, яка нас готує, е, це замовляння піци, е, гарячий чай е, і безліч-безліч інформації, потік інформації шалений. Це бажання знайти щось нове, те, що не використовував ніхто ще до нас.
Сьогодні відбувся другий тур дебатного турніру серед шкіл. Сперечалися учні про журналістику, а саме про журналістські сенсації.
Наша контртеза звучить так. Е, сенсаційність у висвітленні новин – це прерогатива жовтих ЗМІ. Ми побачили декілька суттєвих недоліків у лінії аргументації наших е, опонентів. І хотів би одразу ж перейти до відбиття, тому що наша команда зовсім таки з ними не погоджується.
Підтримати команду пропозиції на гру завітала й випускниця однієї зі шкіл учасників Аліна Джигалюк, дівчина топ-спікер минулорічного загальноміського дебатного турніру.
Дебати мені дуже допомогли в житті позбавитися, власне, цього, ну, позбутися, тобто цього страху публічного виступу, що завжди було мені дуже властиво. Навіть потім, навчаючись в університеті, на практичних заняттях мені було значно легше висловлювати свої думки, ну і взагалі навіть виступати більш на публіку, тобто страх цей, власне, минув.
Глядачі, учасники та судді усі одноголосно запевняють у крутості шкільних дебатів. Кажуть, з нетерпінням чекають фінальних ігор, які відбудуться у залі засідань міської ради. Катерина Анікіна, Іван Комар у ритмі подій.